Виноградника мав був мій приятель, мав був мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добірним його засадив, і башту поставив посеред нього, і витесав у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканче та мужу юдейський, розсудіть-но між мною і моїм виноградником. <clears throat> Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення. І горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю я загубу йому, він не буде обтинений ані підсапуваний, і виросте терня й бодяча на ньому. А хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього. Бо виноградник Господа Саваота – то Ізраїлів дім, а муж Юди – коханий його саджанець. Сподівався правосуддя, та ось кроволиття. Сподівався справедливості він, Бог, та ось зойк. <clears throat> Я, брати і сестри, хотів би, щоб ми от пороздумували над от такими питаннями і постаратися, наскільки це лише можливо, знайти відповіді на такі питання для нас, для віруючих. Чи залежить щось від нас, як людей, у нашому житті, чи у фізичному, чи в духовному? Чи правильну позицію прийняли фаталісти, які говорять, що повинно бути, те й буде. Тобто, от як йде, так і йде. Розумієте, да? Чи все ж таки щось від мене залежить, щось я можу вплинути на життя своє, своєї сім'ї, своїх оточуючих і більше? І друге питання, на що я б хотів, щоб ми звернули увагу, якщо вам це цікаво, мені, наприклад, це дуже цікаво, мене це, можна сказати, навіть болить. В чому причина, що от утворюється церква церкви, і Бог і небо радується. Ми читаємо у Слові Господньому, що навіть коли один грішник навертається, то небо радується. А що казати, брати і сестри, коли, наприклад, запалюються не одинокі якісь душі для Господа, а цілі світильники. Тобто от є місцевість, і там утворюється церква або церкви. Ви, напевно, і я також навіть близько не можемо собі уявити, наскільки небо, Бог і Син Божий Ісус Христос радуються, коли таке відбувається.
І часто буває так, що ця дія, горіння цього світильника є, є, є роки, десятки років, можливо, навіть сотні. А потім от цікаво, чому так відбувається, що той світильник зникає. Він просто перестає горіти. От церква була, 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 а потім раз і її нема. От не стало. Таких прикладів є немало. І їх є надзвичайно багато. Про це ми мало говоримо, в силу того, що досить таки відносно мало цієї інформації, і вона така тяжка. Ми ж привикли завжди слухати щось таке позитивне, як я не один раз говорив, ми любимо, коли ми чуємо, що от Бог любов, що Він нас благословляє, береже і так далі. Але ж Він Бог і той, хто карає, і навіть знищує. До оцього такого переліку дій тяжких Бога належить і те, що сам Ісус Христос каже до одного з пресвітерів семи цих церков, про які сказано в останній книзі Біблії «Об'явлення», він там претензію йому виставляє, пресвітеру, ангелу тої церкви, і каже: покайся. А якщо ти не покаєшся, я не буду говорити причину, хочете самі перевірити, там ж не так багато цього читати треба. Покайся, каже пресвітеру Христос, а якщо ні, то зрушу твого світильника. Чуєте? Не сатана, а я, Христос, зрушу твого світильника. Тобто він є зірка в руці Христа. Щось там недобре з точки зору Христа відбувається в самій церкві. За це відповідає той ангел, той пресвітер. І Христос йому каже, там щось відбувається в церкві, а Христос говорить до ангела, до пресвітера, покайся. Чому? Тому що в першу чергу в церкві відповідальний за те, що відбувається, пресвітер. І це не наша якась така, ну, прихоть, чи називайте хочете, це такий порядок у Бога є. І от він каже так, якщо ти не покаєшся, да, якщо покаєшся, добре, далі все буде добре. Ми ж всі согрішаємо, всі. І добре, коли ми каємося, лишаємо ті гріхи і далі йдемо вже за Ісусом Христом. І там в даному випадку Христос каже, якщо не покаєшся, то я зрушу твого світильника. Тобто, от була церква на якійсь місцевості, і там була якась проблема в тій церкві. І Господь каже до пресвітера, треба покаятися, бо це проблема, лишити то треба. І якщо ти покаєшся, ну, я вже перефразовую, то все нормально буде. Якщо ні, я, Христос каже, зрушу цього світильника. Тобто церква зрушиться, її не буде там на тому місці. Вона або пропаде, або, скажімо так, перейде у друге місце. І от е, давайте на прикладі у цьому, який ми тільки що прочитали Старого Заповіту, е, про оцей виноградник, який був у Старому Заповіті. Ми розуміємо, мова йде про Ізраїль і про Юду.
І подивимося, що Бог каже про оцю ситуацію. Чи насправді нічого від них не залежало? Від юдеїв, від ізраїльтян? Чи все ж таки щось там від них залежало, що було їм добре і, в принципі, щоб вони були на тій прекрасній землі, яку Бог їм дав, і про яку сказано, що це земля, яка тече молоком і медом. І це земля, на яку очі Господа дивляться кожен день. Ні про яку іншу землю так не сказано, навіть про Ukraine. Хоча це дуже хороша земля, і нам Бог дуже дав прекрасне місце жити. От коли ти проїдешся де, по деяких місцях на землі і зрівняєш, де живемо ми, у нас дуже прекрасне місце, хочу вам сказати. Дуже. Не добре місце, а дуже добре. Тут оце от Ukraine. А там ще краще, Ізраїль. І от дивіться, що каже Бог через пророка Ісаю. Бог говорить до, про свій народ. Каже, я маю виноградник. Що таке виноградник? Виноградник, брати і сестри, не лише лоза, яка є, і на ній є е, листя і плоди, самі грона винограда. Ні. Виноградник – це територія, це земля. Земля, на якій росте, ростуть лози або лоза, і <clears throat> там є чавило побудоване, куди, коли приходить час, коли вже дозріває виноград, зноситься плід, і там в чавилі, ви знаєте, давиться сок, а потім з того робиться вино. От так воно повинно бути. От такий порядок є виноградника. Він не є просто, аби він був, щоб на нього подивитися. Ой, який красивий виноград. Знаєте, як квітки. Вони ж красиві, але на них подивишся, їхня функція яка? Естетична. Подивився, полюбувався, воно потім засохло, все. У виноградника ні. Ми дивимося на різні сорти виноградів, і вони гарні. Але вони не для того, щоб дивитися на них. Вони для того, щоб їх зірвати в чавило і щоб з нього зробити вино. От для чого виноградник. І е, вино хороше, хорошої якості і так далі. І от Бог це все зробив. Тобто, з сторони Бога ми читаємо, все є. Прекрасна земля. І сам же ж він посадив у ту лозу, або виноград сам, він хороший був. По природі своїй він був хороший. І Бог, оцей, як тут сказано, мій приятель, тут про Бога говориться, мій приятель обкопав його, тобто він же все приготував, каміння очистив, все це побудував, оцю башту поставив, все, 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 він з своєї сторони все зробив. І просто треба було чекати одне. Те, що потрібно було від виноградника. А, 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 а що потрібно було від виноградника, брати і сестри? Все є. Земля є, чавило є, все. О, оцей приятель, Бог, за ним дбає, дивиться, все, все, все. І він родить, він живий, є.
Плід. Що потрібно було від винограду, від виноградника? Хороші плоди. І нема. Від сторони Бога все зроблено, щоб це було. Лише те одне, що повинно було бути від виноградника, да? І тут проблема. Нема. І виходить, що немає то, на що розраховує Бог. І потім Господь же ж він через Ісаю і пояснює, що ж це таке. Тепер єрусалимські мешканці, тобто столиця Ізраїля, мужу юдейський, самі тут розсудіть між мною і моїм виноградником, що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому. І потім, ну, це питання таке риторичне, все зробив Бог для того, щоб були добрі плоди, але їх нема. І потім він каже, що ж я буду робити з цим виноградником? Друзі дорогі, дивіться, багато з нас хоче мати автомобіль, правильно? Для чого автомобіль? Для того, щоб ви його відпуцували, віддраїли, щоб він блистів, і там як, знаєте, от просто дивитися на нього. От є в тебе на, на подвір'ю гарна машина. Для цього робить, ну, є автомобіль. Автомобіль для того, щоб їздити, так чи не так? Так чи не так? Чи для того, щоб на нього дивитися? Так. Якщо він не їде, хоч він і красивий, і так далі, то який смисл взагалі, що він то місце займав? Що робиться з автомобілем, який не їде? Він зверху гарний, але він не їде. Що з ним робиться? Приходить евакуатор, раз і туди, на кладовище автомобілів, або просто на переплавку. Друге, грубий приклад привожу, для того, щоб краще це зрозуміти. Є будинок, є хазяїн, хазяйство не бідне. І там є буда, як ми кажемо, да? Там на е, цьому, як ми кажемо по-простому, по-сільському, на ланцу прив'язаний, прив'язана собака. Для чого собака там прив'язана? Для того, щоб гавкав. Так чи не так? А якщо приходить злодій і собака не гавкає, для чого та собака? Правда? Коли, не, коли щось або хтось є і є конкретна ціль, а там та, то щось або, або живе, або не живе, не робить те, для чого воно там поставлено. Приходить момент, коли хазяїн того чи іншого, що робить з тим предметом або з тою живою, ну, душею, забирає. Його просто не стає, бо він не виконує свою функцію. От так було і з Ізраїлем. Бог дуже довго чекав на цей народ. Він, як ми читаємо, чекав на який плід від цього народу. Тут є відповідь.
Сподівався, сьомий вірш, правосуддя, та ось кроволиття. Сподівався справедливості він, та ось зойк. Чому Бог мав розрахунок в цьому народі на це? Щоб там було, була справедливість і щоб там було правосуддя. Маса народів жило в той час на землі і тепер живе. Но коли взяти той час язичників, які не знали живого Бога, і подивишся, коли ви трошки вникнете в закони, по яких вони жили, це просто жуть. Які були вони нерозумні ті ж закони, як тяжко було простій людині там жити, виживати в тому. І от Бог вибирає один народ, ізраїльський народ, собі у власність, і йому ж, цьому народу, дає законодавство через Мойсея. І там ясно і зрозуміло, на зрозумілій їхній мові написано. Не просто сказано, а написано, як правильно жити тут на землі Божому народу. І ми бачимо, єдиний народ, який мав це, це не вони придумали, не вони такі розумні, Бог їм це дав. І є розрахунок, що коли ти будеш так поступати, це і є справедливість, це і є правосуддя. Але вони так не робили. Вони не принесли той плід, на який розраховував Бог. Тобто, з сторони Бога все зроблено, а те, що повинно було бути від цього виноградника, від, від самих євреїв, ні. І потім дивимося, що не зразу, а поступово Бог робить що? <clears throat> Він просто-напросто весь цей народ виганяє повністю, весь цей народ з цієї землі. І ви знаєте, куди попадає цей народ? В Вавилонський полон, і там сімдесят років, дуже непростих років життя цього народу. Але потім Господь свою силу, свою велич і, ну, себе показує тим, що він і цей же народ, народ потім повертає у ту землю. І от вже про це не раз ми говорили, що чого Бог добився в Ізраїлі через те, що вигнав у Вавилонський полон, це те, що вони що-що. Но після Вавилонського полону вони не займалися ідолопоклонством, чим вони займалися дуже сильно цим гріхом до Вавилонського полону. <clears throat> Отже, бачимо, що з сторони Бога для Ізраїля було зроблено все, але те, що потрібно було від них, а вони могли це зробити, вони не зробили, і ми потім бачимо оцю долю. Тобто, говорити, отак, знаєте, бути фаталістом – це неправильно. Є наша відповідальність. І дуже в великій степені ми самі собі творимо або є творцями своєї долі. Чи доброго у твоєму житті, чи поганого. Якщо ти робиш те, що каже Бог, сієш, потім ти будеш що жати?
Відповідне, лише в більшій мірі, тобто добро, благословіння. Ну і навпаки, якщо ти не будеш це робити, якщо ти будеш робити зло, маючи силу, маючи все для того, щоб робити добро, ти сієш зло, і потім воно тобі вертається лише в більшій степені. І оце є те, що ми відповідальні за своє життя. І не все так, знаєте, просто, а що, нехай буде, що буде, ні. Якщо ти будеш так жити, а нехай буде, як буде, знаєте, на що це похоже? От дивіться, от є земля, <clears throat> земля, вона хороша земля, ну от нашій цій місцевості, да? Ти можеш спеціально в ту землю посіяти щось погане. Ну, якийсь бур'ян. В принципі, ти можеш. Що та земля дасть? Бур'ян, чи не так? Але ти можеш у цю ж саму землю посіяти щось добре. І що там виросте, коли ти на тій добрій землі посієш добре? Добре. Чи кущ якийсь, чи якась рослина, там, чи дерево і так далі. А який третій варіант є в нас у, цьому, у, у, у цій темі? Знаєте, який третій? Сієш добро, це перший. Сієш зло, це другий. А третій, знаєте, який? Нічого, молодці, дякую вам, <laughs> що ви це кажете, Василь Іванович. Третій варіант – нічого не робити. Ні добро не сій, ні зло не сій. Що народить тобі та земля? Добро? Вона так само принесе будяччя. Бо природа проклятої землі, коли там нічого не робиться, вона по природі своїй, коли нічого з нею не робиш, вона буде тобі приносити зло. Тому, брати і сестри, нам все ж таки є оцей, якщо ми хочемо, щоб було добре нам і навколо нас, робити добро, робити те, що каже Бог. Не будемо це навіть просто, от не будеш робити зло, да? Все одно виросте зло. Тому треба робити добро. І тому Яків пише, хто знає, як робити що? Добро і не робить. Там не казано, що не робить зло. Не робить, знаючи, як це робити, не робить добро. Тому що? Гріх. Отака правда. І оце було з Ізраїлем. Ми бачимо, що з сторони Бога все було прекрасно дано, зроблено і так далі, з сторони Бога ні, з сторони людей ні, і потім такі результати. А тепер дивимося на новий заповіт. Може, в новому заповіті якось по-другому. Е, тоді Божий народ – це Ізраїль, ну, в такому широкому розумінні. Зараз ми розуміємо, ми живемо в період язичників, період церкви, і людьми Бога тут на цій землі, так от, ну, в широкому смислі, зараз є церква Ісуса Христа. З євреїв і з язичників, але люди, які прийняли Ісуса Христа. І це воля Божа. День П'ятидесятниці, утворюється церква і так далі. Ви ж пам'ятаєте, брати і сестри, Слово Боже нам як показує першу церкву? Це була зразкова церква чи не зразкова?
Що ви можете сказати? Зразкова чи не зразкова була церква в Єрусалимі? Зразкова. Ви мовчите, так би, я думаю, я ж думаю, що ви не перший раз це чуєте. Проходить короткий час того, що вже найкраще на землі, тобто церква. Церква лише народилася. Каються тисячі людей. Люди, віруючі, продають свої маєтки, приносять до ніг апостолів, і там розподіляється їм в церкві все, кому що потрібно, не забагато, те, що потрібно. Да? Такого зараз і близько нема. Да? Що ще хотіти? І пам'ятаєте, коли в першій тій зразковій, перше, перша церква, по-друге, зразкова, коли там вперше появляється негатив, пам'ятаєте? Недобре. Були вдови в першій церкві. Були вдови чистокровні єврейки. А були вдови, вони так само були єврейки, але вони жили по-грецькому. Тобто не як євреї по тих законах, а як греки, як язичники. Але по національності вони були вдовиці єврейки. І от вони були на утриманні, ці вдови церкви. Церква давала їм їжу цим вдовам. Ну, ясна справа, їм тяжко, старі жінки, вони не можуть працювати, і треба таким людям, таким жінкам допомогти. І були диякони у цій першій церкві, які цим займалися. Пам'ятаєте, що нам Лука пише, коли в цій церкві з'явився вперше по-російськи ропот, по-українськи нарікання, у першій зразковій церкві? Ви пам'ятаєте? Коли йшли в церкві люди і роздавали їжу для цих вдів, і робили це несправедливо, робили це нечесно. Тобто для євреїв чистокровних, якщо так можна сказати, вони давали більше, а для цих, що були такими, що жили по-грецькому, менше. Нерівно. Це в першій зразковій церкві. І тоді, написано, читайте це в діях святих апостолів, от тоді вперше в тій церкві зразковій е, получився ропот, нарікання. Тобто все було добре, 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 коли така от подія в церкві, все, нарікання, це ж неправильно. Е, в принципі, по великому рахунку, е, справедливий був цей, е, цей ропот або це нарікання чи ні? Справедливо. Вони несправедливо поступали з тими вдовицями, котрі жили по-грецькому, а не по-єврейськи. І ми не читаємо там діях святих апостолів, чи вони виправили цю ситуацію, чи не виправили. Ми не, ми не знаходимо закінчення цієї історії у цьому е, ну, питанні. Да? Але що ми знаходимо? Після цієї історії починається на церкву гоніння.
До цього часу вони всі, віруючі в Ісуса Христа, оці євреї в Єрусалимі, дуже великій повазі від світу, всі їх поважали в Єрусалимі. Після цього починається гоніння, потім і розпорошення. Вам нічого це не нагадує? От як в Старому Заповіті Бог все дав для ізраїльського народу. Живи, насолоджуйся, лиш принось цей плід добрий. Справедливість, правду і так далі, все. Вони цього не робили. І ви чули, що їх потім спіткало. А це вже новий заповіт, не Ізраїль, це вже церква. Що Бог для нас з вами не дав, що нам треба? Дайте відповідь. Мені все. Я не маю нічого такого, по великому рахунку, чого би, ну, мені чогось не хватало. Їжа, одяг, сім'я, житло, автомобіль і так далі є. І в духовному є Дух Святий, є Слово Боже, є церква і так далі. Служи, працюй, роби добро. Можеш, все, що, що потрібно є. Так само це було тоді в Єрусалимі, можливо, навіть ще більше. Але бачите, цей людський фактор, там, де людина. І от коли людина починає збочувати в Божому народі, чи в Ізраїлі, чи в церкві, і займатися самодіяльністю або взагалі конкретним гріхом, Бог потім реагує. І от ми бачимо, що потім в церкві таке от вийшло, там в цій першій церкві. І ви можете, ви можете в якійсь степені справедливо сказати, слухай, ти тут таке розказуєш, та подивись, що твориться в наш час на церкві. Там ще гірше твориться. І ви будете праві. Коли ви зараз подивитеся, що твориться зачасту в нашому середовищі, в матеріальних речах особливо, ви за голову можете схопитися. Ну і не лише за це, але от, наприклад, беремо лише вузько це, так як це було в першій церкві. І Бог таке не робить, як робив з Ізраїлем і, з, і, і, і в першій церкві. І ви можете сказати, а чому так? І я бачу лише одну відповідь на це. Знаєте яку? От Бог нам дав своє слово, Писання. <clears throat> Абсолютно все, що нам потрібно, Він нам показав, як правильно, як неправильно і як треба робити. І от коли ми говоримо про церкву, да, про церкву, не про Ізраїль, то Він нам показав, дивіться, мої діти, от була така от ситуація, отаке допустили ті, ваші брати і сестри в Єрусалимі. І бачите, як я поступив. Я допустив гоніння, і там були ці такі великі проблеми і так далі. Хочете, самі прочитайте ту всю історію. Тепер, от ми живемо у цей відрізок часу. І ми читаємо це місце. І що нам, ну, не хватає або що не достає, щоби поступати правильно, як Бог каже в цій темі, і не повторювати гріх, фактично, який був у тій першій церкві. Все ми маємо, ми маємо приклад, от Писання. Тобто ми повинні не робити той гріх, котрий вони зробили, і робити так, як Бог сказав. Буде нам добре. А якщо ми, маючи цей приклад від Бога, це порушуємо, зачасту Бог не зразу карає. Він відтягує. І чекає від нас що? Як і від світу. Що?
Покаяння від нас, якщо ми десь чомусь робимо не так, як це потрібно. І якщо він дочекається, він прощає і навіть може е, своє оце покарання відмінити або відтермінувати. Але якщо ми робимо такі гріхи, і це вже, знаєте, йде в систему, довго, не каємося, а робимо, то потім приходить один момент від Бога, який він лише знає, коли та, у нас також чаша набирається. Чаша гріхів набирається не лише для світу, але і для нас. Але ми суд приймаємо на землі, а не у вічності перед білим престолом. Розумієте, про що мова? От. І потім приходить момент, коли дивишся, опа, і сталося. Отак, як в цій першій церкві. Там дуже все було, знаєте, вперше, вперше. І це приклад для нас і в доброму, і в поганому. Нас Бог ще милує, Він нас відтягує дуже часто покарання наше, якщо ми щось робимо не так, як потрібно. Для чого? Щоб ми, маючи ці приклади, схаменулися і покаялися, якщо є в чому покаятися. Якщо ні, то потім приходить момент, коли Бог, як це було в Ізраїлі, як це було з церквою, і потім Бог карає. Ми маємо більше інформації про Ізраїль <clears throat> і відносно мало маємо інформації про церкву, особливо з писань е- апостолів, те, що ми кажемо, новий заповіт. Але якщо навіть де, те, що ми маємо, і е, вникнути добре в цю тему, то ми можемо е, прийти до, брати і сестри, досить таки невтішних висновків. Чому? Е, про це так само не один, не один раз говорилося. Дивіться, ми маємо у відкритті сім післань до семи церков, тобто церква, да? І вона там, ці сім церков були в семи містах Азії Малої, територія теперішньої Туреччини. Да? І ви знаєте, що лише до двох пасторів не було претензій у Христа, а до п'ятьох були. І там було сказано до пресвітерів покаятися. Ми не знаємо, зробили вони це чи не зробили, але на сьогоднішній день ви щось чули, щоб десь якісь церкви там в Туреччині були? Там нема. Міста є. І там живуть язичники, там мусульмани живуть. А церков, людей Ісуса Христа там нема. Отак. Ізраїль є, з його всіма мінусами і проблемами, а церков в Туреччині нема. І коли ви далі подивитеся на історію церкви, то дуже часто так бувало. Була, була, була церква, пробудження, наверталися люди і так далі. Ну, відносно цього було не так багато, але було. А потім дивишся, навіть церкви нема. Не то, що щоб чуть-чуть, щоб горіло там, ну, жевріло вогник, взагалі нема. От. Чому? Тому що приходить момент, коли те, що ми з вами повинні робити, і ми можемо це робити, ми не робимо. І тоді Бог, будучи справедливим, бо Він карає не лише світ, а Він і свій народ карає. Ми читаємо у Петра, що час початися суду з кого?
З світу? З дому Божого. А це ми, Церква Ісуса Христа. От такий наш Бог і от така от ситуація, брати і сестри. Тому ми бачимо, як по прикладу Ізраїля, так і по прикладу церкви. Якщо говоримо про Бога, абсолютно все, що потрібно нам для духовного життя, для фізичного життя, доброго, нам дано, все Бог нам дає, Він просто вірний. Він, з своєї сторони, все дає, все робить, все як має бути. І чекає від нас, щоб був плід. Ми бачимо, не дочекався від Ізраїля, які наслідки. Від нас він так само особисто від кожного, як від особи, як віруючої людини, він чекає це, так і від церкви в цілому, і глобально від всієї церкви Ісуса Христа по всій землі він також чекає плід. І якщо ми покірні Ісусу Христу і те, що від нас залежить, робимо, отримуємо благословіння, Бог задоволений нами, йде, росте, Бог благословляє. Ну і навпаки, якщо ми невірні, то <clears throat> приходить такий момент, коли Він свою вже справедливість задовільняє і вчиняє над нами суди, і тоді, як то кажуть, таке слово наше українське є, нам тоді не переливки. Хай Бог нас від цього збереже, будемо це пам'ятати, і будемо пам'ятати, брати і сестри, що ми особисто кожен відповідальний перед Богом за себе, за своє життя, за те, що навколо нас, сім'ї, ну, все те, що навколо нас, перед Богом. І Він нам все для того, щоб було добре, дав. Лиш отут наша відповідальність, щоб ми були вірні нашому Господу. Пам'ятаючи це слово, як вас Дух Божий побуджує, помолимося. Йому слава. Амінь.